Отже, ми готові вже розпочинати наші змагання. І перша вправа Арм Овер Арм.
Вага автомобіля 7 тонн і Андрій Бурштин, один із місцевих атлетів, розпочинає це змагання згідно з жеребкуванням. Саме йому випало тягнути автівку на себе. Найважливіше, звичайно, тут працювати ритмічно, динамічно і тягнути постійно автомобіль, розігнати його і потім утримувати темп. У Андрія це виходить доволі непогано. Ну, після нього будуть інші атлети стартувати, вже знаючи його час. Подивимося на фініші, який саме результат показує Андрій. 19,37 секунди. Ну що ж, скажімо так, це орієнтир для решти. Володимир Рекша
Підтримайте Володимира!
чимало вже у своїй кар'єрі потягнув різних автомобілів.
Тягни!
Володимир виступав і на міжнародних змаганнях, був бронзовим призером чемпіонату світу у вазі до 110 кілограмів.
Тільки так. Сила, міць, потужність – це в твоїх руках. А вантажівка – це вікна стиль.
Ну а до кар'єри стронгмена у нього серйозний етап важкоатлетичної кар'єри, де він майстер спорту міжнародного класу. Результат Володимира Рекші 19,9 секунди. Ну що ж, незначно, але все ж таки перевершує результат Андрія Бурштина Володимир Рекша.
Призер чемпіонату України у вазі до 105 кг.
А ось і Борис Курбацький, справді невгамовний атлет.
Підтримуйте Бориса.
Уже 40 років цьому атлету, і він все ще змагається з молодими, все ще зберігає у собі міць, звичайно, організовує і змагання у себе у Донецьку, але, крім того, ніколи не цурається, щоби позмагатися, почуває себе у силі.
Що ж, саме важче це досягнути нашу відпочинку. А потім вже просто не зупинятися. Головне, щоб вона не зупинилася.
І подивимося зараз, який результат він продемонструє. Звичайно, не так легко змагатися із молодшими хлопцями.
Тягни, тягни, Борис.
19,75 секунди, в усякому разі, вийшов із 20 секунд, і це вже викликає повагу. Павло Костенюк, ще один місцевий атлет, звичайно, у рідних стінах виступається і більш натхненно, але в той же час відповідальніше, оскільки свої уболівальники і підтримують, і з іншого боку вимагають, тому ця обставина може й тиснути на плечі спортсмена. Подивимося, як вийде із цієї ситуації Павло Костенюк. Стежимо за його результатом, а він хороший. Найкращий на даний момент 16,82 секунди. Класний результат показав Костенюк.
Віктор Юрченко і ще є Олександр Лашин. Це ті атлети, які, звичайно ж, можуть перевершити результат Костенюка, ну але зрештою не будемо забігати наперед. Ось так довго перший потяг, першу тягу робить Віктор Юрченко, повністю включаючи рычаг.
Давай, Віктор. Віктор ім'я, да?
Ну і таким чином продовжує утримувати темп. Все вирішиться на фініші.
Давай, давай, Віктор.
Тут, звичайно, долі секунди грають роль, програє.
Його результат,
1,5 секунди програє Віктор Юрченко Павлу Костенюку. Таким чином, Юрченко зараз на другій позиції. Подивимося, як виступить Лашин. А ось і Олександр. Найбільш потужний атлет з усіх учасників, 175 кілограмів.
Ну що ж, готові потягнути, а хто найшвидше, найшвидше зробить, найшвидше потягне 40 метрів вантажівку від Клієнто.
Його вага 191 сантиметр зріст. Олександр, звичайно, має багатющий досвід і в тому числі участі у міжнародних змаганнях, ну і дуже великий переможний досвід, ну і головне запас міці й сили.
50 кілограмів вага.
І він отримує свій авторитет лідера, показуючи на даний момент найкращий результат 15,91.
15.
У нас ще залишається кілька учасників, ось, зокрема, Михайло Іванов із Красного Лимана. Атлет, який також має немалий досвід.
Давай, давай, підтримуйте наших учасників, тому що ваша підтримка їм дуже потрібна, друзі.
Звичайно, не вдавалося йому хапати зірок з неба, але, в всякому разі, я маю на увазі участь у різноманітних всеукраїнських змаганнях.
Тягни, тягни.
Михайло Іванов із когорти таких міцних постійних учасників стронгменівських змагань. І його результат трохи більше 18 секунд, 18,69 секунди. Юрій Лагутін, 26 років цьому атлету, пауерліфтер свого часу, займається активно стронгменом, навіть якось уже був готовий до того, щоб взяти участь у аматорському чемпіонаті світу зі стронгмену, що відбувається щороку на фестивалі Арнольда Шварценеггера в американському Колумбусі, але через банальну причину не відкрили тоді візу, Юрію не зміг він поїхати.
Юрій Лагутін. Його. Спроба протягнути швидше. Потягнув собі таким Давай, тягни, тягни, Юр. Учасник репрезентує Україну зі стронгмену.
Ну, але от намагається нарощувати свою форму, щоправда, арм овер арм не його козир, 19,25 секунди його результат. І таблиця результатів першої вправи до вашої уваги. Олександр Лашин єдиний, хто витягнув автомобіль із 16 секунд, впевнено виграє. Другий Павло Костенюк, третій Віктор Юрченко. Відзначимо гарний результат Михайла Іванова, четвертий серед усіх учасників. Попереду велике продовження.